Важка та небезпечна робота. Франківські комунальники вчергове відправились на схід. Будуватимуть захисні та фортифікаційні споруди. Вже не вперше із такою важливою місією на схід вирушив і водій тролейбуса КП «Електротранс» Ігор Ніселовський. Для чоловіка це шоста така поїздка. Каже, робота хоч і нелегка, проте дуже необхідна.
Дерев'яну конструкцію робили, бетонні конструкції, окопи робили. Важка, вона завжди важка праця. Працювали без обід, без вихідних, на спеці, під обстрілами. Хтось мусить за нас, хтось мусить це робити. Як не ми, то хто? Це командна робота. Триматися купи, саме основне. Ну і вернутися назад. Неушкодженими, та й все. Всі бажання. Саме головне, щоб назад вернутися і зробити свою роботу, яка на нас поставлена.
Долучались комунальники до ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС та будівництва захисних споруд на Донеччині. Хтось вирушає у таку поїздку вперше, як от Микола Малецький з ЛРЗ. Така допомога, переконаний, вкрай необхідна нашим захисникам.
Зараз, кажу, ми живемо такий час, що нам всім страшно, але, кажу, кожен обходиться як може, ну і все одно хлопцям треба допомагати. Кажу, кожен як може, так і допомагає. Кожен виконує свою роботу.
Наразі на комунальних підприємствах, кажуть, у профільному департаменті брак кадрів, а попереду опалювальний сезон. Та попри це поїздку не відкладали, адже така допомога в пріоритеті. Проте до осінньо-зимового періоду місто, переконують, підготують належним чином.
Нам зараз дуже сильно потрібні працівники так само і в Івано-Франківську, тому що йде підготовка активна до опалювального сезону, особливо теплокомуненерго, особливо наше підприємство «Комфортний дім», яке займається внутрішньобудинковими мережами, так само і водоканал. Ну, але все-таки знайшлися люди і будемо знову, ми попередньо на місяць часу їдуть власне в Донецьку область.
Ворог наступає, і на цьому напрямку треба поміч нашим захисникам. Тому місто допомагає, місто постійно долучається до робіт, які на тому напрямку. І зараз чергова делегація їде будувати фортифікаційні споруди. Франківців дуже хочуть, кажуть, що якісно роблять і неформально підходять хлопці. А хлопці розуміють, що в тих окопах, які вони побудують, завтра буде брат, сват, рідний, односельчанин, тому вони підходять до цього з душею.
Загалом до будівництва захисних споруд на сході вже долучилось понад 300 комунальників. Ще стільки ж вступили до лав ЗСУ. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.